Дуже дякую благодійному фонду «Слава Україні» за надану нам евакуаційну машину, яка дуже потрібна для роботи в таких умовах, в умовах війни, оскільки в нас евакуація триває, машинки медичні пошкоджуються, оскільки ворожі війська не нехтують і завдають шкоди не тільки нашим військам, а й медикам, і евакуаційним машинам, що дуже часто затрудняє евакуацію. Дякую щиро за таку машину. Дійсно дуже крута, дуже зручна в роботі, дуже задоволені і будемо дуже-дуже вдячні, якщо буде можливість надавати нам ще транспорти для евакуації, оскільки вони є дуже потрібними не тільки для нашої бригади, а й для суміжних підрозділів інших бригад, які воюють на різних фронтах, зокрема Донецький напрямок, Запорізький, де йдуть важкі бої і де гинуть наші хлопці, де є дуже багато поранених. Потребується велика кількість таких машин для покращеної евакуації і якнайбільш швидкої. Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!